Я розлучився зі своїм чоловіком три роки тому. І, Боже, як же я сумую за ним. Сьогодні історія про розлучення, драму і, можливо, сходження назад. Всім привіт! Мене звати Даша, її звати Арія. Ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх українською мовою і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, беріть собі щось посьорбати або похрумкати і погнали читати історію. Але перш ніж розпочати, я дуже вас попрошу підписатись на цей канал, натиснути на дзвіночок, поставити лайк і написати якийсь коментар. Ну, коментар, скоріше, можна написати, щоб обсудити цю історію, бо вона, ну, така дуже... О, отака історія у нас сьогодні. А тепер погнали читати історію. Я розлучився зі своїм чоловіком три роки тому. І, Боже, як же я сумую за ним. Мені тридцять п'ять років, а йому тридцять шість. Я сам попросив про розлучення. У нас було багато причин, але головна – його депресія, яка ставала все гіршою з кожним днем. Вона поглинала його, стирала будь-які сліди життя в його очах. Він відмовлявся шукати допомогу, і я не міг змусити його боротися за себе. Дні перетворювались на тижні, тижні на місяці, і він дедалі частіше не виходив на роботу, поки його не звільнили. Я тримався за нього до останнього, любив, підтримував, благав. Я молився, щоб настав день, коли він скаже: «Я спробую, я звернуся по допомогу». Але цей день так і не настав. Я ридав, коли підписував документи, коли простягнув їх йому, все ще сподівався на хоч якусь реакцію, але він просто мовчки взяв ручку, кинув на мене порожній, мертвий погляд і підписав їх. В ту мить я відчув, ніби моє серце розбили молотком. Гнів, смуток, безпорадність сплелися у тугий, жахливий вузол, що глибоко врізався в груди, і здавалося, що цей біль уже ніколи не відпустить. Я вдягнув маску, усміхався друзям, говорив, що це новий початок, що я нарешті вільний. Це брехня. Насправді це просто боліло і болить досі. І, мабуть, не перестане ніколи. Він був моєю спорідненою душею, моєю людиною. Я ніколи нікого не любитиму так, як любив його.
Раніше він був іншим, теплим, пристрасним, живим. Він міг освітити будь-яку кімнату, розсмішити мене навіть у найгірший день. Він був усім, чого можна було хотіти, усім, що мені було потрібно. Кажуть, з часом біль притуплюється. Може, для когось це правда, але для мене ні. Минуло три роки, а я все ще щоранку тягнуся рукою до іншого боку ліжка, щоб обійняти його. І кожного разу, коли торкаюся лише холодної тканини, щось у грудях болісно стискається. Минуло три роки, а я досі повертаюся з роботи, чекаю побачити його машину на під'їзді. Минуло три роки, і моє серце розбите не менше, ніж у той день, коли він пішов. Зізнаюсь, я стежив за ним у соцмережах. Він знову ходить у спортзал, почав приймати ліки. На цих фото він усміхається, по-справжньому щиро, і виглядає просто неймовірно. І тоді мене накриває. А що, якби я просто трохи почекав, дав йому більше часу? Може, він все ж передумав би і звернувся по допомогу, як зараз. Або це я його стримував, я робив тільки гірше? Боже, я сподіваюсь, що ні. Я хочу піти до нього, просто впасти в його обійми, відчути його тепло, вдихнути знайомий запах і благати, щоб він взяв мене назад. А раптом він теж цього хоче. Якщо є хоч маленький шанс повернути його, я маю спробувати, бо якщо не зроблю цього, то ніколи не дізнаюся. Трошки ясності. Так, я гей. Мій чоловік теж гей. Я не жінка. Так, я знаю, що емоційний. Живіть із цим. Тож, мій чоловік пиячив. Він відмовлявся від лікування, хоч як я його благав. Ми дістали антидепресанти, але він їх просто не брав. Тепер я знаю, що щось змінилося. Він сам написав про це. Написав про ліки, про свій двохрічний чіп тверезості, який отримав минулого місяця. Я ніколи не переставав його любити. Ніколи. Під кінець нашого шлюбу я почав пити сам. Просто щоб впоратись. Просто щоб витримати. І в якийсь момент, коли я подивився на себе тверезим, я зрозумів – я тону. Він тягне мене за собою, і я більше не можу йому допомогти. Я не був ідеальним чоловіком, але хто є?
І слухати, як мені тут пишуть, що я ніколи не любив, від цього мене просто нудить. Ні, я не був каталізатором його депресії. Вона почалася, коли помер його молодший брат. Раптово, страшно. Це розбило його. Він не переставав боротися за себе через мене. Він не ненавидів мене. Ми були разом з дитинства. Ми любили одне одного ще задовго до цього. Отака історія, друзі. У нас є оновлення, але давайте спочатку поговоримо. Якщо чесно, я трошечки прослізилася. Він так розповідає про свого коханого. Це так мило. Мені так стало його шкода. Ну, знаєте, різні ситуації є в житті. Його чоловік переживав складний період. І я так розумію, він намагався його підтримати, але як він пише, що це почало тягнути його також вниз, і він не зміг цим, з цим впоратись, а чоловік не хотів іти до, в терапію, ну, це було важко. І його також зрозуміти можна, чого він вирішив розійтися. Давайте почитаємо, що кажуть люди. Мені дуже така історія няшна якась. Я сподіваюся, це все добре закінчиться. Іноді людям потрібно досягти дна, щоб зрозуміти, що вони хочуть змінити своє життя. І, можливо, для нього це був ваш вихід. Це не означає, що ви його стримували. Він просто не міг знайти мотивацію змінюватись, поки ви були поруч. Не звинувачуйте себе. Це не ваша вина, що він захворів і не хотів звертатися за допомогою. В кінцевому рахунку ми всі повинні самі хотіти змінити своє життя. І без цього будь-яка допомога інших людей буде марною. Якщо розставання сталося мирно, ви завжди можете звернутися до нього і запитати, як він себе почуває. Можливо, він вас ігноруватиме, а можливо, ні. Але хоча б спробуйте. І припиніть його переслідувати. Це лише заважає вам зцілитися. Так, я хотіла також сказати, що якщо ви хочете забути когось, то не треба дивитися ні в соціальних мережах, ніде. Просто відпустили, розійшлись і забули один одного. Бо якщо ти дивишся на людину, ти уявляєш, що там, як в неї діла, та все. А так, не дивишся, не думаєш, забув, всі форточки закриті, соціальні мережі видалені, номера забуті. Все, до побачення. Але тут інша ситуація, це, це просто ремарка була, але тут інша ситуація, тут, е, схоже, у нас кохання. І автор відповідає: дякую, мені було важливо почути ці слова. Мабуть, я подзвоню йому, щоб дізнатися, як у нього справа. Я знаю, що він мене не ненавидить, я б хотів його побачити незалежно від цього.
Наступний коментар. Якщо він не одружений вдруге, чому б не звернутися до нього і не подивитися, що буде? Відкрити канали спілкування, подивитися, що насправді відбувається. І тут автор відповідає. Він не одружений вдруге. Декілька місяців тому у нього були фотографії з хлопцем, але вже більше року я не бачу жодних фото з ним. Мабуть, він зараз самотній. Сподіваюся, це так. Я улибнулась, того що, <laughs> ну, типу, він за ним прям стежить, він його взагалі не може відпустити. І тут, може, це прозвучать як сталкерство, знаєте, але ну, мені чогось здається, що тут таке коханнячко в нас, що він прям не може без нього жити. І він уже десять тисяч разів пожалів, що він від нього пішов. Ви можете бути зі мною незгодними, це нормально. Пишіть свої незгоди в коментарях. У нас є оновлення, і я сподіваюся, що воно нас порадує. Бо якщо ні, це буде дуже грустна історія, а я хочу, щоб вона була якоюсь веселою і радісною. Читаємо. Ну що ж, за порадою Reddit я це зробив. Кілька днів тому я зателефонував своєму колишньому чоловікові. Ми були разом шість років, але три роки тому я пішов, бо він відмовлявся лікувати депресію. Я подзвонив пізно ввечері, вперше після тих неприємностей, що у нього були ще в період, коли він пив, два з половиною роки тому. Він відповів на другому гудку. Розмова спочатку була трохи незграбною, що й очікувано, але він сказав, що радий мене чути. Дуже радий. Ми домовились зустрітися. Вчора пішли на каву. Зізнаюсь, побачити його було важко, але в хорошому сенсі. Він виглядав зовсім не так, як у ті останні місяці перед нашим розлученням. Ні, він виглядав так, як тоді, коли я закохався в нього. Він схуд, під час депресії набрав близько сімдесяти п'яти фунтів, і перш ніж хтось із вас встигне щось сказати, я не пішов через це. Він виглядав здоровим, спокійнішим, зібраним. Я скажу просто, він був неймовірно гарячим. І знаєте, що ускладнило цю зустріч? Я не міг привітати його так, як хотів, як раніше. Я не міг просто притиснути його до себе і поцілувати. Але, Боже, коли він побачив мене, коли його очі засяяли, мені цього майже і не треба було. Ми взяли каву, сіли за столик у затишному куточку і почали розмову. Спершу це були легкі теми – робота, хобі, щось про новий зал, у який він ходить. Але потім заговорили про останні три роки, про те, що справді перевернуло його життя.
Він зізнався, що наше розлучення було болючим, але насправді воно стало вирішальним моментом. Усе змінилося в ту ніч, коли його затримали. Він був п'яний, дуже п'яний. Каже, що навіть не пам'ятає, як вийшов із квартири. Поліція зупинила його лише за кілька кварталів від дому. На щастя, він не встиг нікому нашкодити, але це стало для нього тривожним дзвіночком. Після того випадку він потрапив до реабілітаційного центру, потім почав ходити до анонімних алкоголіків. Довго не мав прав водити машину, а коли повернув їх, мусив щоразу проходити алкотестер перед тим, як завести двигун. І відтоді жодної краплі алкоголю. Я подивився на нього і сказав те, що відчував кожною клітиною свого тіла. Я так пишаюсь тобою. Він усміхнувся, трохи ніяково, але мені здалося, що йому було приємно це чути. Далі він розповів про ліки, сказав, що почав приймати антидепресанти. Ліки допомагають йому, він повернувся до спорту, впорядкував своє життя і вперше за довгий час він виглядав щасливим. Десь у цей момент я почав ламатися. Я не можу навіть пояснити, чому. Це мало бути добре ж, правда? Я мав радіти за нього, і я радів. Просто усвідомлення того, що він нарешті став тим, ким я завжди вірив, що він може бути. Але він став без мене. Це відчувалося як удар під дих. Але хай там що, я знав одне – з ним усе добре. Ні, навіть більше. Він був щасливий. Я вибачився перед ним за те, що не залишився поруч, коли все руйнувалося. Але він одразу зупинив мене, сказав, що мені нема про що просити пробачення, що він тоді був уламком, який лише тягнув мене вниз. Його слова здивували мене, але водночас було полегшення це почути. Також я вибачився за те, що майже не спілкувався з ним ці три роки. Цього разу він не заперечував, просто кивнув і сказав, що приймає вибачення. Він розповів, що за цей час намагався будувати нові стосунки, зустрічався з кимось кілька місяців, але все закінчилось в новорічну ніч. Хлопець спробував змусити його випити, і після цього він одразу з ним розірвав. Судячи з його тону, ці стосунки не були для нього чимось серйозним. Ми посиділи в кав'ярні ще довго, аж поки не зрозуміли, що вже вечоріє. Вирішили прогулятись. Це було дивно, водночас знайомо і по-новому. Десь у глибині душі ми обидва, мабуть, розуміли, що ця зустріч нагадує побачення. Я ловив себе на тому, що майже несвідомо тягнув до нього руки, ніби м'язова пам'ять досі пам'ятала, як це – іти поряд з ним, тримаючись за пальці.
Ми сіли на лавку в парку, і я більше не міг стримувати те, що відчував. Я зізнався. Тоді він сказав, що сумує за мною більше за все, що не переставав мене любити, і що якби я цього захотів, він був би готовий почати знову, з самого початку. Його слова були такими щирими, і я бачив у його очах те, що я сам відчував – сум і надію. Ми мовчали кілька хвилин, і я думав про все, що сталося, про те, як далеко ми зайшли, про наші помилки та падіння. Врешті-решт я відповів йому. Я сказав, що зараз моє життя стало кращим, але що я все ще далеко не відновлений. Депресія не лікується швидко, і хоча зараз я почуваюся краще, я знаю, що в майбутньому будуть важкі дні. Я не буду намагатися обманювати його або себе, але я пообіцяв собі, що ніколи не здамся, що буду намагатися бути кращим, і що не дозволю ні собі, ні йому знову впасти в ту саму яму, яка була раніше. Я не хочу знову втратити його. Я сказав йому, що якщо він готовий прийняти мене таким, який я є зараз, навіть із усіма моїми слабкостями і боротьбою, я готовий спробувати ще раз. Я пообіцяв, що не буду від нього відступати і що буду працювати над собою і над нашими стосунками. Коли він погодився, я відчув, як усе в мені змінилося. Я потягнув його до себе, обійняв і поцілував у скроню. Це було більше, ніж просто поцілунок. Це була обіцянка, що ми можемо бути разом, якщо будемо працювати над собою і один для одного. Я провів його до машини, і коли він поїхав, я стояв на місці, відчуваючи, як моя рука все ще тримає його тепло. І в той момент я зрозумів, я готовий іти цим шляхом знову, але вже по-інакшому. Зараз я сижу в ліжку, тупцюю ногами, наче підліток, і пишу йому повідомлення, намагаючись призначити наше справжнє побачення. Він сказав, що все організує, і обіцяє, що якось надолужить усі пропущені дні народження та ювілеї. Він навіть сказав, що це зіб'є мене з ніг. Я як дитина, я не можу не посміхатися. Я люблю бути закоханим. Я не буду брехати, мені буде трохи важко пояснити все це своїм друзям і родині, але зараз мені байдуже. Все, що я хочу, це бути з ним. І мені не важливо, що скажуть інші. Мій чоловік любить мене. Хочу подякувати всім, хто залишив добрі слова, хто підтримував мене, додавав поради та співчуття. Це був великий крок для мене, і я б не зробив його без вашої підтримки. Сподіваюся, що всі ми знайдемо своє щастя та кохання, якщо цього справді хочемо.
Щастя вам усім і вибачте за трохи надмірну емоційну мову. Ми призначили побачення на завтра на вечір. Через два дні я розповім, як усе пройшло. В своєму останньому, якщо, звісно, не трапиться нічого важливого, оновлення. І так, зараз я тут, поряд із ним. Не соромте мене, Reddit. Клас! Боже, я так люблю щасливі кінці, кінці, закінчення. Я не знаю, у нас ще є одне оновлення, але так приємно, що вони зійшлись. І ви можете сказати, що там його чоловік знову може е, піти в депресію і знову не буде його слухати і ходити в терапію. Але мені здається, і я хочу в це щиро вірити, що вони зробили висновки зі своїх помилок і більше такого не станеться, чесно. От вони такі милашки, що хочеться, щоб у них все склалося і вони жили довго і щасливо. Ну, прям чесно. Щиро рада за них і щиро хочу, щоб у них все вийшло. Кохання існує, як ми бачимо. <laughs> Читаємо, що кажуть люди. Я знала жінку, яка розлучилася з чоловіком з тих самих причин. У них було троє дітей, одна з яких мала психічні проблеми. Вони були в шлюбі двадцять п'ять років. Вона втомилася постійно покривати його помилки, зносити його проблеми, тому вона вирішила завершити все. Через три роки він протверезів, почав ходити на консультації, вони знову одружилися. Вона любила його, а не п'яницю. Наступний коментар. Це дійсно важливо, що він тверезий вже два з половиною роки. Це чудовий знак. Ви можете рухатись вперед і спробувати ще раз. Він правий, що депресія може повернутися, але якщо у вас є плани підтримки одне одного, і він має мережу підтримки у вигляді анонімних алкоголіків, це може бути легший і менш руйнівний час. Щодо сім'ї та друзів, час покаже. Вони або підтримують ваші рішення, або будуть менше важливими у вашому житті. Для мене головне, що він був тверезим так довго. Я просто хочу, щоб ви були щасливі. Якщо це з ним, і він тверезий, і піклується про себе, то це вся інформація, яка мені потрібна. Ви обрали його, і я підтримую цей вибір. Сто відсотків. Це вибір кожного, хто як хоче, так і живе. І ми можемо обсуждати тут це все тисячу разів, висловлювати свою думку, але всі люди живуть так, як вони хочуть. І це правильно. Може, і не треба нікого слухати. Ми просто тут, щоб поговорити, послухати цікаві історії і пообсуждати їх. У нас є оновлення. Я поки що дуже рада, що все так якось радісно. І на ці радісні нотки я хочу нагадати вам, що у мене є свій магазинчик, яким я займаюся вже багато-багато років. В описі є посилання, де ви можете оновити свій гардероб і не тільки, і знайти багато всього класного на подарунки або особисто собі. А тепер погнали читати оновлення. Нещодавно ми з моїм колишнім чоловіком знову вийшли на зв'язок. Я не бачу сенсу заглиблюватись в деталі нашого розриву чи примирення. Ви можете це знайти в попередніх дописах, якщо захочете. Головне інше, він запросив мене на вечерю, пообіцяв, що зробить усе, аби компенсувати свої помилки, і запевнив, що це зіб'є мене з ніг. І, чорт забирай, він дотримав слова. Трохи предісторії. Ми разом із п'ятнадцяти і шістнадцяти років відповідно. Усе життя прожили в рідному місті. Цього року мало б бути двадцять років із того дня, як ми стали парою. Не шлюбу, просто від початку наших стосунків. П'ять років ми зустрічалися таємно, поки одного разу під час літніх канікул нас не застали батьки. Наслідки були катастрофічними. Його родина розпалася, батьки розлучилися, а батько наполягав на тому, щоб відправити його на конверсійну терапію. Після цього він бачив свого батька в середньому раз на рік. Кожна зустріч проходила одинаково. Холодний, відчужений погляд, жодного визнання нашого шлюбу. Для нього я був не чоловіком його сина, а просто другом. Чому я це згадую? Бо саме ці події визначили значну частину нашого життя. Але зараз не про це. Давайте краще поговоримо про те, що відбулося далі. Він забрав мене з дому, не сказавши, куди ми їдемо, лише порадив тепло вдягнутися. Зрештою, він провів мене туди, де ми вперше зустрілися, на старий занедбаний каток у нашому місті. Колись він займався хокеєм, а я якийсь час намагався вчитися фігурному катанню, поки мене не почали за це бити. Наші тренування проходили одночасно, і я добре пам'ятаю, як не міг відвести від нього погляд. Ми вийшли на лід, спробували повторити кілька рухів, які я ще пам'ятав, і, звісно, не обійшлося без втручання з його боку. Раз чи два він ловив мене, не даючи впасти на лід. Не буду брехати, я точно не заперечував проти того, що привабливий чоловік, який мені подобається, тримає мене за талію. Ми каталися майже годину, поки ноги не почали відмовлятися працювати.
В якийсь момент я поскаржився, що в мене замерзло обличчя, і він просто поклав свої руки в рукавичках мені на щоки, щоб зігріти. Клянуся Богом, я мало не пропалив дірку в льоді від того, як сильно почервонів. Але на цьому він не зупинився. Після катка ми пішли вечеряти. І не просто кудись, а в той самий ресторан, де пройшло наше перше побачення. Маленьке дешеве кафе, в яке ми могли собі дозволити ходити в підлітковому віці. Ми їли, говорили про все на світі. Він був невиправним фліртуном, тримав мою руку під столом, як колись, і раптом я відчув, що знову проживаю всі ці роки спочатку. Я знав, що завжди казав, я ніколи не переставав його любити, і це правда, але тієї ночі я закохався в нього ще тисячу разів. Наприкінці вечора він запитав, чи є в мене сили ще на одну невеличку річ. Я, звісно, погодився. Ми поїхали за місто в парк темного неба. Той самий, де він зробив мені пропозицію десять років тому. Він розстелив ковдру, щоб ми могли сісти, іншу накинув на нас, щоб ми могли обійнятися. І ми просто лежали, дивлячись на зірки. Ти ніколи не зрозумієш, як сильно тобі бракує звуку чийогось серцебиття, поки знову не почуєш його після стількох років. Ми поділили пляшку ігристого, безалкогольного виноградного соку, пили з пластикових стаканчиків, сміялися, цілувалися, це було водночас знайоме і зовсім нове відчуття. У хвилину тиші він раптом сказав мені, що любить мене. О Боже! Знадобилося все, щоб не заплакати. Я майже не вагався, перш ніж запитати, чи не хоче він змінити місце проведення нашого вечора. Він здивувався, але охоче погодився. Далі, ну скажімо так, якби ви читали моє вчорашнє оновлення, ви вже знаєте, де я опинився. Я хотів, щоб усе було повільніше, але це було просто неможливо. Мені так бракувало цієї близькості, цього відчуття. Три роки без жодних інтимних стосунків – це дуже довго. Я не буду вдаватися в деталі, але скажу одне. Його ліки не були проблемою, і вам усім варто заздрити. Сьогодні вранці я прокинувся в його ліжку, потягнувся до нього, обійняв, робив це як раніше. І в цей момент я зрозумів, як давно не був таким щасливим. Ми ще довго лежали на півсонні, тихо розмовляючи, і вирішили спробувати ще раз. Ми не називаємо це стосунками, не використовуємо слово «хлопець» чи «бойфренд».
Після цього всього, що сталося, це звучало б дивно, але він мій. Мій партнер, мій коханий, просто мій. Дякую, Reddit, без вашого невеликого поштовху я б цього не зробив. Подивимось, куди це нас заведе. Це так мило! Я така рада, що вони разом. І бачите, чужі слова мають значення. Тому, коли ви пишете хейт комусь, і мені також, ви знаєте, що це має значення, це впливає на людей. І добрі слова, і погані слова. Не будьте злюками. Давайте почитаємо ще трошки, що кажуть люди. Я така рада, я не знаю. У мене і таке, знаєте, по тілу якась така радість і легкість, і я така, о, дуже класна історія, дуже. Читаємо, що кажуть люди. Здається, вони нарешті знайшли своє місце в цьому світі. Сподіваюся, цього разу вони вже ніколи його не втратять. Я теж, читаючи цю історію, я то ридав, то посміхався, відчуваючи безмежну любов до них двох. Вони заслуговують на найкращий фінал. Я так само, абсолютно так само, як цей коментар. Я то посміхалася, мене навіть сльози виступали. Reddit сповнений жахливих історій про стосунки, але коли трапляється щось таке світле і тепле, це як ковток свіжого повітря. Нарешті, хоч одна історія, яка повертає віру в кохання. Сто відсотків, сто відсотків тут на Reddit просто аб'юз на аб'юз, а тут це просто... О. Так, я теж проревілася на роботі. Вітаю! Я тепер той самий колега, який плаче перед комп'ютером. Але воно того варте. Цибулеві ніндзя знову атакували, і тепер я змушений закрити Reddit на решту дня, бо не хочеться псувати цю прекрасну історію. Я згодна. На ці чудові, позитивні, теплі, добрі ноті я з вами прощаюся. Буду рада бачити вас в своїх соцмережах. Пишіть коментарі, ставте лайки, а ми побачимося з вами зовсім скоро. Па-па!